Усім привіт! Ви на каналі Expansion of IT Territory. Сьогодні починається сет відео формату підкасту за ISTQB Syllabus Foundation рівня версії 4.0. Перша тема – основи тестування. Програмні системи є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Більшість людей мали досвід роботи з програмним забезпеченням, яке працювало не так, як очікувалося. Програмне забезпечення, яке працює неправильно, може призвести до багатьох проблем, включаючи втрату грошей, часу або ділової репутації, а в екстремальних випадках навіть до травм або смерті. Тестування програмного забезпечення оцінює якість програмного забезпечення і допомагає знизити ризик збоїв в роботі програмного забезпечення. Тестування програмного забезпечення – це комплекс заходів, спрямованих на виявлення дефектів та оцінку якості програмних артефактів. Ці артефакти під час тестування називаються тестовими об'єктами. Поширеною помилковою думкою про тестування є те, що воно складається лише з виконання тестів, тобто запуску програмного забезпечення та перевірки результатів тестування. Однак тестування програмного забезпечення також включає інші види діяльності і повинно бути узгоджене з життєвим циклом розробки програмного забезпечення. Ще однією поширеною помилкою щодо тестування є те, що тестування зосереджується виключно на перевірці об'єкта тестування. Хоча тестування передбачає верифікацію, тобто перевірку відповідності системи заданим вимогам, воно також включає валідацію, тобто перевірку того, чи відповідає система потребам користувачів та інших зацікавлених сторін у її робочому середовищі. Тестування може бути динамічним або статичним. Динамічне тестування передбачає виконання програмного забезпечення, тоді як статичне тестування його не передбачає. Статичне тестування включає в себе огляди і статичний аналіз. Динамічне тестування використовує різні типи тестових методик і тестових підходів для отримання тестових кейсів. Тестування – це не тільки технічна діяльність, його також потрібно правильно планувати, управляти, оцінювати, моніторити та контролювати. Типовими цілями тестування є оцінка робочих продуктів, таких як вимоги, історії користувачів, проекти та код, виявлення збоїв та пошук дефектів, забезпечення необхідного покриття об'єкта тестування, зниження рівня ризику недостатньої якості програмного забезпечення, перевірка того, чи були виконані задані вимоги, перевірка відповідності об'єкта тестування контрактним, законодавчим і нормативним вимогам, надання інформації зацікавленим сторонам для прийняття ними обґрунтованих рішень, зміцнення довіри до якості об'єкта тестування, а також перевірка того, чи є об'єкт тестування завершеним і чи працює він так, як очікують зацікавлені сторони.
Цілі тестування можуть відрізнятися в залежності від контексту, який включає в себе робочий продукт, що тестується, рівень тестування, ризики, життєвий цикл розробки програмного забезпечення SDLC, що дотримується, і фактори, пов'язані з бізнес-контексту, наприклад, корпоративної структури, конкурентних міркувань або часу виходу на ринок. Тестування та дебагінг – це різні види діяльності. Тестування може викликати збої, спричинені дефектами в програмному забезпеченні, що являється динамічним тестуванням, або може безпосередньо знаходити дефекти в об'єкті тестування, тобто статичне тестування. Коли динамічне тестування викликає збій, дебагінг спрямований на пошук причин цього збою, дефектів, аналізом цих причин та їх усуненням. Типовий процес дебагінгу в цьому випадку виглядає наступним чином: відтворення збою, діагностика та пошук першопричини і усунення причини. Подальше підтверджувальне тестування перевіряє, чи виправлення вирішило проблему. Бажано, щоб підтверджувальне тестування виконувалось тією людиною, яка виконувала первинне тестування. Також може бути виконано подальше регресійне тестування, щоб перевірити, чи не спричиняють виправлення збоїв в інших частинах тестового об'єкта. Коли статичне тестування виявляє дефект, дебагінг спрямований саме на його усунення, на відміну від статичного тестування або динамічного. Немає необхідності у відтворенні або діагностиці, оскільки статичне тестування безпосередньо знаходить дефекти і не може спричинити збої. На цьому все. Дякую за увагу!